Бомбят.
Вон, вон, видишь, в облаках.
Если начнется конфликт с Россией, они к этому готовятся, то воевать будет Америка и все остальные.
Будь моя воля, я бы на протяжении тридцати лет самостийности Украины пресек бы то, что там происходило.
Получили по итогу по щам, что нужно было честно сделать давно.
Вам внушали одну и ту же мысль, что Украина кормит Москву хлебом и салом.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні будемо смажувати і підсмажувати наших ворогів, не даючи їм поширювати брехню та неправду проти нас. Пам'ятайте, що інформаційний простір має бути максимально захищений від російського ІПСО та пропаганди. Тож допомагайте нам у цьому, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих. В описі до нашого сьогоднішнього відео ви легко знайдете посилання на наш збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Поволі ми разом із вами наближаємося до відмітки в двісті тисяч гривень, за що, друзі, я вам надзвичайно щиро дякую. Ну і пам'ятайте, що ці гроші одразу йдуть на рахунок військових, і всі ці гроші будуть обмінені на дуже практичні важливі речі для фронту. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково допомагайте військовим. Ну і цими днями відбулася справді унікальна історія і унікальна, якщо хочете, спецоперація. Російські бабки на лавки, які все знають, за всім слідкують і розповсюджують найбільш верифіковані плітки, які вигадані, а можливо і ні, доповідають, що нібито днями українці намагалися атакувати Воронеж балістикою.
Бомбят.
Ще раз. Українці, яких не існує, яких вигадали, намагалися, а може й атакували, а може і успішно, хто ж нам розкаже із-за поребрика, Воронеж балістикою, своєю балістикою, нічого собі. Швидше за все, мова йде про ракети «Гром два». Їх, як кажуть місцеві свідки, було п'ять-шість одиниць. Інші бабки стверджують, що ракети було тільки три. Ну, класно, знаєте, у страха очі великі, самі щось не вигадують.
Ребят, нас бомбят. Нас бомбят. А не дай бог в мой дом залетит. Вы чё, тупые? У меня пятнадцатиэтажка, сдохну сразу же.
Це надзвичайно цікава інформація, адже, наскільки ми розуміємо, від початку спеціальної воєнної операції ще Україна не використовувала такі балістичні ракети. Точніше, не так. Раніше такий тип не долітав. А тепер виходить, що щось змінюється.
Вон, вон, видишь, в облаках. Ой,
Гардіан пише очевидні речі, що тепер найбільший заклятий ворог Російської Федерації не американці, не англосакси, а тільки винятково британці. Хоча оця британка, вона давним-давно гидить росіянам, і насправді цей наратив не надто новий. Просто що в світлі останніх подій, останньої війни, ес ве о, зрештою, Британія якось окремо не виділялася. Ну а тепер всіх собак вішають обов'язково на Лондон. Що б не зробила Україна, чого б не досягнула, чи це операція «Павутина», чи не тільки, але все обов'язково приписується і підв'язується під британців.
Они очень точечно действуют. Вот смотрите. Когда Шольц кричал: никаких танков в Германии, я не хочу быть первым, британцы сказали: не вопрос, мы возьмем этот риск на себя. четырнадцать танков отправили, Германия выдала двести пятьдесят. Когда французам говорили: слушайте, надо ваши ракеты «Скальп» отправить, и говорят: не, ну мы первыми не будем, это ударное вооружение. Британцы точечно отправили свои ракеты, и тогда французы, но немцы пока еще не согласились. Когда сказали: нет, ну по старой территории России бить нельзя, британцы сказали: а мы разрешаем это делать, и по Курску полетели Шторм Шэдоу. Сейчас, когда все начинают притормаживать поставки вооружений, говорят: слушайте, нету денег, британцы всю свою артиллерию снимают с вооружения, отправляют в, на Украину. Там девяносто девять установок А С девяносто Braveheart, там, э, не знаю, пятьдесят восемь, значит, американских систем артиллерийских, плюс еще ракеты, плюс вооружение. Они на это делают большую ставку.
Я зазвичай кажу, що нам яка різниця, нам свої робити, а кому дістаються лаври, то не наше, на, для нас немає великого значення. Але російські пропагандисти продовжують якось змішувати абсолютно все, перекладаючи всю відповідальність саме на британців. Зрештою, завжди виникає питання. Ну от, сказали ви, провели паралелі із ракетами, із танками, із допомогою, яку надають чи не надають британці, і що? Оце ваш одвічний тепер і найголовніший заклятий ворог. Заради нього ви цілий Посейдон придумали, зараз носитеся із ним. То будуть удари, чи ви, зрештою, як і завжди, звинувачуючи одних, будете продовжувати воювати із Україною?
Это нормально, если страна всю свою артиллерию отдает, ну, там, пусть партнеру, союзнику, неважно, но у них ничего не остается.
Ну, они,
Или они уверены в том, что, не знаю, в будущей войне артиллерия не нужна будет, что
Не пригодится.
они считают, что если начнется конфликт с Россией, они к этому готовятся, то воевать будет Америка и все остальные.
ли?
До них вообще не доплывет. А вот они планируют доплыть и захватить ресурсы и сразу начинать с них зарабатывать. Вот то, что вы сейчас показали, Military Watch Magazine, так они тренируются захватывать лукойловские газодобывающие автоматические платформы на шельфе Калининграда, которые автоматически. Спецназ выгрузил, там два вахтера сидит, захватили их, одна двадцать миллионов тонн нефти, только свои танкера подгоняют, вторая дэ шесть девять миллионов.
А другая девять.
Все нормально. То есть они вот за, э, за контроль над активами. Более того, группировку, которую они планируют вводить, они хотят сделать вразрез с нами. Только русских каким-то образом продавили на остановку боевых действий, сразу выгружается контингент, причем британцы, скорее всего, на самые сладкие места будут садиться, на порты, и Спиридон Павлович хорошо говорил, что будут контролировать, на какую-то энергетику, там, где можно сказать, это наши американцы, идите там, копайтесь в земле, вы там редкоземельные хотели, а вот мы здесь будем.
Угу.
Ну і пропагандисти загалом конфлікти не тільки століття теперішнього, а й за попередні часи абсолютно все валять саме на британців. Британців, які воювали в часи Другої світової війни. Британці, які були союзниками Совєтів. Британці, без яких неможливо було б собі уявити колективну перемогу. Виявляється, це вони якраз призводять і провокують всі конфлікти. Хоча, здається, в Британії той ж самий Черчилль дуже добре розумів, що таке Радянський Союз. А я нагадаю, що Росія називає себе, вважає себе якраз спадкоємицею Радянського Союзу. Для Черчилля було очевидно, що немає принципової різниці між Гітлером та Сталіном, між нацистами та савками, які і ті, і ті мали антилюдські принципи і ідеологію. Але знову і знову росіяни намагаються, точніше російські пропагандисти, переконати, що в усіх бідах Росії винні британці. Чому росіяни не доїдають? Тому що британці гидять. Чому росіяни гинуть і не просуваються на фронті? Тому що британці допомагають нацистському київському режиму. На будь-який російський провал обов'язково знайдеться виправдання. І ні, не тому, що росіяни нікчемні, а тому, що існує Британія.
Они действительно находятся в немного в другом измененном состоянии психическом. Им действительно кажется, что вот они еще та.
То есть вы тоже здесь не видите никакого противоречия на самом деле?
Я много с ними общался, вижу их действия. И вообще, на самом деле, для меня вопрос, почему посольство до сих пор работает их здесь. Потому что они являются разносчиками а, неспокойствия во всем мире, в том числе и в Европе.
Они, как правило, всегда были за зачинщиками тех или иных конфликтов в Европе и в других регионах, потому что они с этого зарабатывают. Неоколониальная рента, такой термин существует, в котором Британия, которая сама мало что уже производит, но она зарабатывает очень большие деньги, потому что на ее территории находятся биржи, которые постоянно работают, на ее территории находятся основные страховые компании, особенно морские, и так далее. Кстати, вот простой пример. Минирование и вообще вот эта активность безэкипажных катеров в Черном море вызвала, на секундочку, десятикратное увеличение морских страховок, которые делают британцы.
Угу.
Неспокойность в Балтике, пятикратный, условно говоря, рост тарифов и так далее.
Это называется ловить рыбку в
В мутной воде,
Конечно.
мутной воде.
да.
Но самое главное, последний тезис хотел сказать, британцы открыто говорят о том, что в рамках противостояния государств и систем мы воюем не с армией, мы воюем не с режимом или управляющим классом, мы воюем с народом. Наша задача сделать так, чтобы народ потерял волю к сопротивлению.
І якщо ви думаєте, що сходять з розуму середньостатистичні російські маргінали, алкоголіки, невдахи, якісь люди, які нічого не досягають в Російській Федерації, то ні. Хвороба їхнього маргінесу, вона торкається абсолютно всіх і здається, що передається повітряно-крапельним шляхом. Це вони нас роками звинувачували в наших біолабораторіях, але здається, що і самі підхопили якийсь дивний вірус. Ось вам дуже конкретний приклад. Співак Маршал. Чи маршал? Маршал. Господи, як можна було себе назвати маршалом? Ти маршал яких? Оральних військ? То він розповідає про те, що будь його воля, господи, де твоя воля, це просто співати на якихось кремлівських концертах. Так от, будь його воля, він би протягом тридцяти років самостійності України припинив би все, що там відбувається. Що саме? Любов до всього російського? Я б нагадала, що буквально в двохтисячних роках найпопулярнішим політиком в Україні був Путін. Маршал, будь ласка, звісно, припини це. Зроби так, щоб цього не було. Я нагадаю, що покидьки з партії регіонів зробили російську державною мовою. Маршал, будь ласка, припини і це. Чи Чорноморський флот, якому дозволили перебувати в акваторії Чорного моря. Там маршал зараз буде розповідати про те, як американці там серйозно працювали. То, здається, в когось дуже коротка пам'ять, а в мене вона завжди довга.
Будь моя воля, я бы на протяжении тридцати лет самостийности Украины пресек бы то, что там происходило, а мы не обращали внимания. Это наша вина. За тридцать лет, да куда они денутся, братушки? Американцы работали, а эта недобитая нечисть подняла голову в виде поклонников Бандеры и так далее. Они же выросли. Отцы были и деды тех, кого Хрущев отпустил когда тысячами из тюрем. Вот они такими и выросли, а мы, мы не обращали внимания. Вот и все, а теперь пожинаем плоды.
А, а при этом вас не обижает, что там у вас какие-то санкции,
Да ну, что санкции? Наша страна огромная, богатая. И что?
а на вас лично?
Нет, ну, на нас лично, если это считать санкциями, то, что как бы за границу мне нельзя ездить теперь. Ну, ничего страшного, я там прожил десять лет, и мне родина моя милее.
Ну, а далі, друзі, мені лишається тільки вам побажати витримки та сил, тому що зараз увірветься в наш простір так та настільки мощна тікток-експертка, яка буде, як і завжди, надавати нам із вами оцінку. Бо ми, виявляється, ідіоти, які посварилися із таким мощнішим сусідом, як ядерна держава. Ну, бо справді, ми, ми кончені, ми тварі, ми ідіоти. Як ми могли, коли вони прийшли до нас з війною, чинити супротив? Ну мы что, блядь, не могли с вами сдаться? Ну вот скажите, мы с вами люди или кто? Ми не могли померти раніше, ніж вони будуть по нам стріляти. Нащо? Навіщо і для чого ми з вами провокували їх на запуск ракет? Ми могли просто запустити оцих тувінців, чеченців, всіх на нашій території, забирайте все. Не тільки унітази, беріть пральні машинки, тостер, чайник. Ми навчимо вас всім користуватись. А вони ще розповідають, що з нами щось не так.
Слушайте, ну вот чем больше я читаю вот эти вот ваши а, комментарии, вот эти вот, знаете, тупейшие аналогии, я вот просто понимаю, насколько на самом деле вы непробиваемые идиоты, да. Во-первых, как можно было поругаться с таким соседом, с ядерной державой, которая вам давал землю, бесплатный газ, бабки, кредиты вообще просто. Вы сюда ездили работать, у вас безвиз был, да, просто и вот вы такие бессовестные твари,
Дивіться, яка історія. Скажу по-русски. Мы как бы топим за идею такого забора, такого паркана, такой стены до небес, чтобы отделиться от вас, чтобы не быть опасными для вас, недорогие россияне, чтобы ни на что более вас никогда не провоцировать. Но вы ж, сука, прилипли к нам и никак не можете отлипнуть, так, как будто бы без Украины Россия существовать просто не может.
что вы просто торговали нашей безопасностью, скакали, провоцировали, устраивали марши вот эти вот ваши бандеровские, да, и сейчас вы поругались, да, с этим соседом, получили по итогу по щам, что нужно было честно сделать давно, и вы вот продолжаете этот... Ваша логика, если вы идете по улице и видите грабителя, у вас тоже есть такое... В смысле граби? У вас своего нет. Ни
Але тортури тікток-експертами продовжуються. І далі буде екскурс в історію від білоруса. Загалом я нагадаю, що знати історію – це надзвичайно важливо. Тоді вас ніколи не ошукають, тоді ніколи вам не розкажуть про те, що вас не існує, ви ніхто, вас вигадали. Ви будете знати і про радянські часи, і про розвал совка, і про голодні дев'яності, і не тільки. Тож далі буде абсолютно вигадана історія про те, як і хто ходив на референдум.
Я белорус. Хочу обратиться к украинцам. Открою вам тайну.
Знаете, почему в восемьдесят седьмом году на Горбачевском референдуме Украина проголосовала за сохранение Советского Союза, а уже в девяносто первом году за самостийную и незалежную Украину? Потому что, когда шла подготовка ко второму референдуму, на телевидении, в газетах, радио, на митингах вам внушали одну и ту же мысль, что Украина кормит Москву хлебом и салом, а станем самостійними та незалежними, будем жити як Франція. А это брехня. Я вам сейчас это докажу. Советский Союз, э, кроме того хлеба, что выращивали у нас, еще сорок миллионов тонн покупал в Канаде. А когда Союз развалился, Россия ни одного раза не купила зерно, а она, наоборот, сама стала продавать. Когда Россия осталась без такой житницы, как Украина, Казахстан, она сама стала продавать зерно. А для кого же тогда покупали эти сорок миллионов тонн? А у нас же было четырнадцать братьев. Вы можете представить себе, что в Грузии там пшеничные поля, комбайны? Нет. Виноградники, цитрусовые, чайные плантации, курорты, пастбища для баранов там. А лепешки хачапури надо где-то из чего-то делать? Или, допустим, Туркмения. Там восемьдесят процентов пустыня. А на плодородных территориях дыни, арбузы, хлопок. Или Узбекистан, то же самое. Виноград, дыни, арбузы, хлопок. А население растет. По шесть, по восемь детей в каждом, в каждом доме. Население растет, хлеб надо кушать. А Прибалтика, там разве пшеница росла? Всех надо было кормить. Вот для кого Россия покупала, продавала свою нефть, и за нефтедоллары покупали и кормили братьев.
А особливо ця моя улюблена частина, ви зрозумієте про те, що Росія у дев'яностих, та, що там проблем не було, що зерно було купу всього. Але наскільки я розумію, що вона тільки продавала, наскільки я пам'ятаю, було таке поняття, як ніжки Буша. Росію, Сполучені Штати Америки, які росіяни так сильно ненавидять, рятували завжди. Під час Другої світової, Великої Отечественної, під час голодних дев'яностих і не тільки. Розвал імперії – це неминучий процес. Якщо ви озирнетесь довкола, то побачите, що більше не лишилось нікого. Всі тепер розмежовані, мають національні свої республіки і країни. Саме це стає запорукою процвітання. Для того, щоб не говорити про хліб і сало, для того, щоб не пиздити чужі унітази, а для того, щоб думати, як примножити. Хоча, ну кому це розповідати? Ну не білорусам же, які доїдають і доношують все за росіянами.
А саму Россию не надо было хлебом кормить. Но вам именно так и внушили.
Теперь по поводу сала. В Киеве есть Бессарабский рынок. Я зашел туда и решил выбрать самый толстый кусок сала. Иду по рынку, спрашиваю, тридцать гривен, тридцать пять гривен, сорок гривен сало. Нашел самое толстое. двадцать пять гривен. Я удивился, как так? Самое красивое толстое сало и самое дешевое. А откуда же вы его привезли? Может, думаю, с Полтавы или из Черкас? Не, говорит, из Сочи привез. Россиянин из Сочи привез сало продавать на Украину. Причем дешевле, чем на Украине. Я говорю, а как оно такое дешевое у вас? Так у нас же зимы почти нету. Кабаны пасутся по горам, там желуди. Потом я им под, вечером подкину там пшенички, кукурузы. А вам брехали, кормим Москву хлебом и салом. <clears throat> А в девяносто третьем году на самостийную Украину везли продавать сало. И хлеб везли. Украинцы, приезжая к нам в Гомель, везли нам овощи, фрукты. Ну, это понятно, на Украине теплее климат. Помидоры, персики, абрикосы везли в Белоруссию продавать. А назад ехали не с пустыми руками. Набирали не только э, масло сливочное, там, сметану, это понятно, э, у нас молочка развита. Набирали в Гомеле, в Белоруссии хлеб мешками и везли в Чернигов и продавали его. А сами гомельчане ждали машину из Брянской области, оттуда еще более дешевый хлеб приходил. На второй год самостийной Украины в девяносто третьем году на Украину везли продавать хлеб и сало.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Це украй важливо для поширення всієї нашої антипропаганди. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, а найголовніше, а найперше, це не забувайте задонатити в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти. Хлопці і дівчата надзвичайно чекають нашої допомоги. Цей збір затягнувся, але що найближчим часом ми зможемо його завершити. Тож переходьте і донатьте. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!